Всім привіт! З вами Trade-In Group, і сьогодні пропонуємо вашій увазі Nissan Qashqai 2013 року випуску. Автомобіль оснащений бензиновим двигуном об'ємом 1,6 літра на 114 кінських сил з автоматичною коробкою передач. Офіційна, не фарбована жодна кузовна деталь. В наявності сервісна книга, також заказ-наряди. В комплектації 16 литі диски, задній ParkTronic, протитуманні фари, омивач фар, денні ходові вогні. 2-зонний клімат-контроль, магнітола з USB AUX та BLUETOOTH гучним зв'язком, підігрів сидінь, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, пробіг 295 тисяч, регулювання дзеркал з підігрівом і складанням, всі склопідіймачі, регулювання по висоті водійського сидіння, салон в гарному стані. В технічному плані автомобіль повністю без зауважень. Все справно працює. Двигун 1,6 на 114 кінських сил. Огляд ЛФП автомобіля Nissan Qashqai 2013 року випуску. Заднє ліве крило.
118, 118, 119 заводське фарбування. Задня ліва двер 121, 127 заводське фарбування, передня ліва 127, 128 заводське фарбування, переднє ліве крило 115, 131, 104 заводське фарбування, капот 104, 115, 96 заводське фарбування, переднє праве крило 108, 122, 109 заводське фарбування, передня права дверь 134, 125 заводське фарбування, задня права 120, 113 заводське фарбування, дах 101 заводське фарбування, заднє праве крило 116, 123, 123, 114 заводське фарбування, багажник 107, 88, 95 заводське фарбування. У автомобіля не фарбована жодна кузовна деталь, по кузову особливих зауважень немає.